Саме з цієї ржавої труби на 16-й станції Фонтану зливаються каналізаційні стоки, жаліються одесити. А під час літньої спеки ситуація вкрай погіршується. Вже декілька років поспіль протягом курортного сезону мешканці цього району вимушені обирати – відвідувати інші пляжі або плавати серед нечистот.
Не міські якісь організації, ніхто з них нічого не робить кардинального для того, щоб змінити цю ситуацію. А я вам кажу, ось як у побуті це відбувається насправді. Ти йдеш з дитиною, щоб відпочити, оздоровитись, а насправді, вибачитесь, мимо тебе пропливає лайно. Все. І ні жодна організація не несе відповідальності, звідки воно береться.
Місцеві нарікають, зверталися до громадських організацій, екологічних служб та комунальників протягом останніх 3 років. Проте за цей період до вирішення проблеми так і не дійшло.
Труба ця міських дорог, але що по неї проходить, міські дороги не знають, бо це відповідальність інфоксводоканала. А інфоксводоканал не бачить причини, чому він должен цим займатися, бо це зливова труба, а не каналізаційна.
В «Інфоксводоканалі» стверджують, до викидів у море не мають жодного відношення. А потенційною причиною всіх проблем можуть бути несанкціоновані врізання у каналізацію.
Тут, де ми з вами знаходимося, немає мереж нашої компанії, по яким проходить побутова каналізація. Тут цього немає. Бувають випадки, коли недобросовісні господарі, деякі провулки навіть у нас були на практиці в 2018 році, цілий провулок врізався до дощової каналізації, і така сама була ситуація, було п'ятно, були потім відповідні аналізи санітарних служб екології, не інфоксводоканалу.
Чисельні звернення одеситів до відповідних служб з приводу вирішення цієї актуальної проблеми для міста залишились без результатів. Чиновники пеняють один на одного і прикриваються бюрократичними процедурами.
Це треба вносити кошти, вносити пропозиції.
Так от ми вносимо пропозиції, щоб це було включено.
Це зрозуміло, що це ви вносите. Будь ласка, зверніть письмово, ми тоді письмово будемо.
Так як можу я зробити це?
Письмово зверніться.
Я розумію, я 3 роки тому зверталася. Мені казали, що проблема в колекторі, який реконструюють, і все не буде більше.
Перевірити якість морської води на місце скиду каналізаційних стоків приїхали представники лабораторії Державної екоінспекції Південно-Західного округу.
Будемо відбирати проби води на кінці цієї гідротехнічної споруди, де проходить центральний зливовий колектор, та точка відбору фонової концентрації для порівняння з ну, з пробою, яка буде відібрана першою.
Вже згодом на сайті екоінспекції повідомили, труби колектора, розташовані на балансі КП «Міські дороги», перебувають в аварійному стані. Наразі проводиться аналіз зібраних проб. Після оприлюднення результатів буде створено запити щодо власника комунікацій та встановлено причину забруднення акваторії. Ксенія Кулашкіна, В'ячеслав Лаштаба, Перший міський.